Фінансова грамотність — це скіл і навичка, котра дає нам змогу розкривати власний потенціал. Фінансова грамотність — це про е- кредит на кредит або відсутність такої можливості. Фінансова грамотність — це про е- взяти в борг для того, щоб купити мобільний телефон собі або прикрасу. Фінансова грамотність — це про те, як не допустити таку ситуацію, щоб прийти до свого знайомого і сказати: "Дай мені, будь ласка, там тисячу гривень до зарплати". Я знаєш, скільки разів пам'ятаю в своєму житті, ще там в підлітковому віці, в достатньо такому молодому, коли я ці всі історії чув і бачив. Та я і зараз їх насправді бачу. Я знаю деяких людей, котрі для того, щоб поїхати там у відпочинок і вразити когось зі свого оточення, не дай Боже, ще це буде дівчина, там готові в борг набрати все, що завгодно, і печінку продати з ниркою для того, щоб отримати це короткострокове задоволення. Це свідчить про те, що ми не розуміємо базових принципів. Ми не розуміємо, як вибудовується наше майбутнє в глобальному сенсі. Ну, тобто ми чомусь звикли, що ми повинні отримати результат тут і зараз. От прямо на моменті, сьогодні, прямо тут.